Я вітаю вас, друзі, сьогодні. Вітаю і хочу сказати, сьогодні пишу для вас дуже важливе відео. Хочу розповісти вам про обереги, про захист близької людини, який ви можете зробити, поставити на того, хто потребує такого захисту. Сьогодні хочу перед тим, як почну вам говорити про реальний захист, так, хочу сказати, що передайте це відео тим, кому воно потрібно, збережіть собі ссилочку на це відео і користуйтеся саме тоді, коли потребує ситуація. І так як зараз до мене звертаються багато людей і просять, щоб я дала якісь методи захисту для наших захисників України, які зараз на передовій, для наших воїнів світла, які захищають наші землі. І тому хочу сказати, що цей захист може зробити кожен з вас, незалежно від того, хто ви. Мама для сина, жінка, дружина для чоловіка, а сестра для брата, тобто донька для батька, батько для сина, батько для всіх своїх, хто б ти не був і де б хто не був. Тобто кожен з нас має можливість і силу це зробити. Хочу сказати вам ще одну важливу річ, перед тим, як я скажу вам і проведу вас своїм голосом в такі енергії, які зцілюють, які дають захист. Хочу сказати, що в кожної людини має бути якийсь куточок такий, так, де можна сісти спокійно і зробити все те, що потрібно зробити. Тобто в абсолютному спокої. Чому це важливо? От дивіться, це може бути любе місце. Може бути у вашій квартирі, у вашому домі, у вашому лісі близенько, у вашому парку, але обов'язково там, де ви відчуваєте свій такий внутрішній спокій. Тому важливо на цьому стані зосередитись, тому що людина, вона має здібність налаштовуватись на будь-який процес, будь-який процес, який потрібно їй зараз створити в собі. Розумієте? І оцей стан такого спокою, так, і там, де радісно, Я рекомендую згадати радісні події, наприклад, там, де ти був щасливий, там, де ти була самою-самою веселою, там, де була радість така. Це для того, щоб оці кванти закрутити, так, в клітинках своїх, щоб створити таку своєрідну внутрішню атмосферу, де буде тіло випромінювати такі промені енергетичні, які будуть саме резонувати з благодійним, благодатним простором і будуть передавати ці імпульси близькій людині. Так? Спочатку потрібно створити собі такий стан своєрідної глибинної тихої радості, так? Дихати вільно, не змушуючи себе дихати, а просто дихати вільно і просто сидіти. Можливо, десь у вас є таке місце, то добре. Якщо немає, то створіть для себе просто, без побічної поради, без чиїхось очей, а просто увійдіть в стан глибинного спокою і створіть собі, або відчуйте, куди би ви хотіли піти зараз, в цей момент. Може стати біля дерева якогось, де б хто підсилить вашу енергію, так? Сісти ось так зараз, як я сижу ось тут на полі. От, і мені дуже кайфово від цього неба, від цих гарних хмар. Тобто це важливо, так? Спочатку створити стан свій, стан такої глибинної, тихої, спокійної радості за те, що ти живий, за те, що світ є навколо, за те, що живі, близькі, дорогі люди. І так само можна посилати ці імпульси. Оця імпульсна така траєкторія, яку ми зараз будемо створювати, так, вона дуже цілюща, дуже глибинна і вона сакральна. Кожна людина може це робити. Так? Місце вибрали, стан створили, клітиночки почали випромінювати глибинний спокій, такі благосні потоки енергії. І тут якраз зараз важливо, що важливо, наладити прямий зв'язок ментальний з тією людиною, з якою ви хочете зараз зв'язатися і створити їй захисну таку систему енергетичну, яка є дійсно дієвою, бо вже мені пишуть люди, що працює вона, через то я знаю, що я маю віддати її отак от відкрито, кому потрібно, той до цієї миті в цьому відео дійде і забере собі це знання. І так, дивіться, як створюється зараз, коротенько розкажу пошагово, а потім підемо глибше. Значить, спочатку створюємо єдність, тобто з'єднуємо себе через серце з цією людиною, з чоловіком, там, з донькою, з сином, з мамою, неважливо з ким, просто цю людину потрібно буде уявити близенько біля себе, десь так метрів 2-3 від себе, поставити поперед себе, отак образно. Сидіти потрібно з закритими очима чи стояти з закритими очима, тобто це є важливим, щоб концентрація була сильніша. В кого виходить з відкритими, теж буде добре. І то дивіться, коли ставиш перед собою образ людини, дорогої, близької людини, так? Тоді вона і приходить. Створюється цей імпульс від серця і віддається у вигляді такої сферочки сяючої. Так? Потім, коли вже є налажена, налагоджена оця ниточка, тобто зв'язок є, тоді потрібно буде закручувати енергії у вигляді так само сфери сяючої, але вона буде вигляд мати як шар такий, і ми будемо його ущільнювати, так? І ось зараз, будь ласка, ми з вами пройдемо покроково оцю таку, <laughs> скажімо, сакральну місію, яка є дуже простою, і кожен з вас може зробити це для своєї близької людини. І так, дивіться. Створюєте тихий, спокійний стан. Подихайте вільно знизу вверх, зверху вниз, щоб так руки м'які, легкі, ноги м'які. Сидиш так вільненько, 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 дишиш. Потім уявляєш образ. Образ людини, яка є дорогою, якій потрібно поставити захист від серця до серця. Потім наберіть повні груди повітря, повні легені І видихніть легенько-легенько, якби роздуваючи навколо себе, створюючи такий комфортний стан із серця. І засвітіть це місце образно, як можете. Уявіть світло. Світло може бути любого кольору, бажано біле, сріблясте, золотисте. Кому яке прийде зараз, хай буде. І ось створюйте таку легкість в грудях, в області серця. І отак от хай воно розтікається, а потім уявіть перед собою ту людину, яку ви хочете бачити зараз, і відділіть від своєї оцієї сяючої такої глибинної сердечної чакри таку маленьку сферочку, яка відлітає. Така сяюча кулька, легенька, сяюча. І прямо туди в серце так раз поклали тій людині, хто б то не був. Кожен своїй. Зробили. А тепер уявіть, що ця людина посміхнулася, стоїть перед вами. І ви зараз дивитесь, як прямо із під ніг вашої близької людини піднімаються два промені, сяючих таких. Так само неважливо, якого кольору, може бути і синій, і голубий, і червоний, і там білий, два. І вони йдуть по спіралі знизу вверх, піднімаючись з-під ніг, з-під стоп, і створюють отакі вихори. І цей вихор закручується навколо вашої близької людини. Отак крутиться, крутиться, крутиться хвилями такими спіральними, піднімається до вище голови, потім спускається знов. І пішли ці енергії так крутитися, як той кокон. Пішли крутитися знову, вони спускаються. Вони йдуть по вертикалі, по вертикалі. А тепер дивіться, це повинно бути не так, як близько біля тіла, а воно розширюється на розмах рук людини, яка стоїть перед вами, образа людини, яка стоїть перед вами. А ви так дивитесь вільно, спокійно, з посмішкою, з радістю на лиці. І ви так дивитесь, як ці енергії закручують, закручують цей кокон, закручують його. І він стає щільніший, щільніший. І ця сфера сяє вся, сяє. Сіточка спочатку така робиться, а потім вона все стає густішою, густішою. І отак на розмах рук по горизонталі, по горизонталі крутяться ці спіральні такі промені, вони піднімаються вверх, потім спускаються вниз. І він трошечки такий, як витягнутий, цей кокон Але він більше схожий на шар, саме шар, такий величезний, сяючий. І от ви так ущільнюєте, ущільнюєте, і потім дивитесь, як він стає щільніший, щільніший, перетворюється на таку броню просто. І вона йде така груба, вона не тоненька, а груба. Десь така її глибина на сантиметрів 15-20. Така сама ширина цієї стінки, цього кокона. І ви бачите, як воно сяє, і ви бачите, як воно ущільнюється. І ця людина стоїть всередині. І ось ви вже відчуваєте, що досить, що вже воно щільне, так? Щільний цей панцир такий став. Пройдіться, будь ласка, своїм зором знизу вверх. Продивіться так, якби пробіжіться по кругу, отак от по колу, підніміться по спіральки, може десь тріщинка залишилася. Влийте туди світла свого, влийте ще туди ниточку якусь ще вставте, може десь там якась темна, якась плямка темненька, туди ще залийте і перевірте, щоб вона сяяла рівно, щоб воно кругом по всій поверхні цієї кулі, щоб там було все щільненько. Ущільнюйте, а тепер дивіться, як засвічується всередині все. Та людина, яка стоїть там всередині, ви бачите, як це сяйво, як віддзеркалюється від стінок цієї кулі всередині і протікає прямо в кожну клітиночку. Ущільнює енергію людини, ущільнює вашої дорогої близької людини, то кожна клітиночка засяяла. Так? А тепер дивіться навколо, зовнішня сторона кулі сяє так само. І зараз уявіть, що би не прилітало, що би не було, все відлітає, як ті щепки летять, як оті хвилі відкатуються, як ото навіть пилиночка відлітає від цієї кулі, в якій ви бачите панцир енергетичний, сяючий, золотий просто. І ви говорите молитву. Ви говорите молитву або ту, яку зараз знаєте, яка у вас діє, діє в вашому роду, діє для вас, і ви знаєте, що вона діє. Або говорите такі слова.
Ангел Божий, хранитель мій святий, даний мені з небес від Бога на збереження. Я тебе нині прошу, ти мене нині спаси, від всякого зла збережи, до доброго діла настав і на шлях спасіння направ. Да буде так. І зараз скажіть іще дуже важливі слова. Я ставлю захист. Називайте ім'я людини. І коли ви говорили про ангела, ви можете говорити там не я, а говорити ім'я тієї людини, а можете і за себе. І скажіть, я ставлю захист. Називайте ім'я кому? На 7 днів. І через цей панцир протікають до мого ім'я, називаєте, тільки енергії Творця і позитив від людей. Да буде так. І ось так ви зробили панцир захисний на 7 днів. Його буде достатньо. Ви можете перевіряти кожен день цілісність його. Тобто швиденько пробігтися, перевірити, і своєю увагою ви будете втримувати його. Потім через 7 днів важливо пройти це знов. Тобто спочатку і завершити цю практику захисту. Тобто це буде діяти і буде захищати. Зараз можете спокійненько подихати, глибокий вдих, видих, відпускаєте образ, який стояв перед вами. Просто відпускаєте з спокійною душею і з тим, що ви ущільнили простір внутрішній, який буде відображувати все те зло, яке має, не дай Боже, підійти до вашої близької людини. Відпускаєте вільно. Дякуєте простору за те, що ви зробили. Дякуєте Творцю за його енергію. Дякуєте всім ангелам і дякуєте своїй близькій людині за те, що вона вас відчула. Відпускаєте. І ось таким чином, друзі, це йде практика енергозахисту. Тобто робіть це. І ось якраз 7 днів, так, хай воно працює.
Просто перевіряйте. Я рекомендую десь перед сном, коли засинаєте кожен вечір, пробігтися по тому панцирю шаровому, глянути, чи там все ціленьке, прочитати ще раз молитву ангелу, хоронителю тієї людини близької, так, вашого сина, вашої донечки, вашого чоловіка або вашої мами, вашого батька, хто б то не був. Ось такий сьогодні від мене вам посил. І я бажаю, щоб кожен з вас не тільки поставив цей захист своїй близькій людині, а ще скажіть в кінці обов'язково. А також нехай цей захист служить всім тим, кому він зараз потрібен. Всім тим, хто потребує такого захисту. Можливо, в когось і нема кому його поставити. Розумієте? А тут от ви засвітили, і хай ці сфери такі розсіються на всіх наших воїнів, хто захищає державу нашу, хто бореться зараз на полі такому, де вирішується доля всіх нас, як цивілізації. Тому всім бажаю, друзі, чистого неба, ясного, сонячного. І нехай допомагають вам зцілюючі енергії, нехай допомагають вам всі сили, які тільки є зараз на землі, а так воно і є, але вони притікають туди, де їх запрошують. Розумієте? Вони самі хочуть, але чекають оцього резонансу, оцієї співпраці. І тому це дуже важливо. І тому роздайте, будь ласка, кому потрібна така практика. Ви можете відчути це на собі, ви можете робити це навіть тим просто в дорогу, хто де їде. От. Тільки не забувайте сказати оцю фразу, що через цей панцир захисту протікають енергії Творця і позитив від людей. Тільки енергії Творця і позитив від людей, а все інше відображується. І тоді це буде правильно, щоб не закрити людину від благосних енергій. Ось так он летить рій пташечок. Ой, як гарно. Гуси летять. Літак летить, сонечко. Всім благості, добра, процвітання. Всього вам найкращого. Забирайте собі знання і користуйтесь кожен день. З повагою до вас я. Всього найкращого.